Ісусу Христу! Дорогі в Христі, ми, отці Василіяни, щиро вітаємо з праздником Покрови Пресвятої Богородиці. І сьогодні ми маємо дуже велику честь, бо до нашого храму завітала донька славної пам'яті генерала Чупринки Романа Шухевича, його донька Марія Трильовська Шухевич. Пані Марія прожила славне, дуже нелегке, героїчне життя, маючи такого батька, а також і брата Юрія, якого я дуже добре знав. І пан Юрій якраз пророчив напередодні своєї смерті, якраз вторгнення повномасштабного ворога якраз і передбачив хід подій, що Україна переможе і цю звірячу імперію зсередини розірве. Вже ці процеси сьогодні мають місце. Пані Марія перенесла дуже багато в своєму житті. Знаємо, як сьогодні викрадають наших дітей, як Україна бореться, щоб знову їх повернути, щоб не дати їх асимілювати. І дуже просимо пані Марія, щоб промовити до нас якраз, як народ наш має сьогоднішні труднощі пережити. Адже сьогоднішні труднощі є набагато легшими, ніж те, що довелося вам пережити у вашому героїчному житті.
Слава Ісусу Христу! Ну, розповідати про своє життя мені, я не люблю, правду говорячи, тому що це сумно. Сумно дитині від 5 років опинитись десь на Донеччині, опинитись в Слов'янську, серед російськомовного населення, серед переважно дитячий будинок, переважно все діти війни. Це маленькі діти, яких привезли з війни, які не знають ні батьків, ні мами, нікого не знають. От в такому середовищі треба було рости. Звичайно, школа була яка російська, мов я приїхала з української, спочатку ніц не розуміла, про що говорять. Але швидко навчилася серед дітей і дуже швидко перейшла на російську. І так 7 років прожила, вчилась в школі, нічого не знала про батьків, нічого не знала ні про маму, ні про батька. Знала тільки, що маю брата, тому що нас разом з братом забрали в дитячий будинок. Правда, Юрко був старший на 7 років, Юрко втік з дитячого будинку, добрався сюди до Львова, до батька.
Ну, але Юрко все мріяв забрати, обіцяв мені, коли втікав, обіцяв мені, що він мене забере. Ну і в 48-му році, мені вже 8 років, він таки повернувся за мною. Але доля так склала, що його хтось пізнав, і його здали, його арештували. Він прийшов за мною, але не встиг до мене навіть дійти, його арештували. Мені тільки сказали, що от подивись, там повели твого брата. Ну, я пам'ятаю, іде через колію, переводять хлопця, зі спини бачу два військові, між ними хлопець. Ну, сказали, що то Юрко. То наша була з Юрком, ну, якби останнє побачення в 48-му році. На той час мама, також перебуваючи в таборах в Мордовії, весь час допитувала, де мої діти, де мої діти. І відповідали, вони не знають. Ну, про Юрка дізналась, тому що на пересильних таборах один другому передавали, і до мами дійшло, що Юрко вже сидить. Про мене мама нічого не знала. Мала в 55-му році звільнятись, і оголосила голодівку. Сказала, я не закінчу голодівку, поки адреси не дасте доньки. І от я кінчаю в 7 класі, приходить вихователька і каже, тут тобі лист прийшов. Дає мені лист від мами. Я не чекала, бо я собі склала легенду. У всіх дітей, як діти говорили, німці вбили батьків, німці вбили батьків. Ну, я зробила собі таку легенду, значить, і моїх батьків німці вбили. І тут раптом від мами лист. І мама пише, я нарешті дістала твою адресу. Я все життя молилась і благала Матінку Божу, щоб дала знати, де ти є. Ти жива, не жива, що з тобою. Я так молилась, я так просила Господа допомогти мені. А я на той час вступаю в комсомол вже. І раптом в мене думка. Що нам говорили? А, то віруючі, то є такі відсталі бабусі, дідусі. Я думаю, невже моя мама така відстала, вірить в Бога? І я відписую мамі, мама, такий лист, ну, такий зі сльозами щастя написала до мене, я їй відписую, що я не написала, що я не віруюча, я написала, я комсомолка.
І, ну, мама, треба зрозуміти маму, як мама отримала такий лист. Донька, мама була дуже віруюча. І раптом донька, і хоча і коли нас забирали, я вірила, я молилась, Юрко навіть мені нагадував, поки ми були разом, я молилась. А тут раптом її донька і невіруюча, комсомолка. Ну, але потім прийшов лист від Юрка, і Юрко свою реакцію, я йому так само відповіла. Він каже, я так кинув того листа, каже, був такий недобрий. А хтось там по камері каже: Юрко, ну ти ж зрозумій, де вона виросла. Я також не знаю, каже той хлопець, де моя родина, де мої ті, я не знаю, що з ними. Ти повинен радіти, що вона хоч є, це що можна ж якось пережити і можна якось впливати на то. І, властиво, ці листи мене врятували. Вони врятували, тому що я почала, я нічого не знала ні про той рух бандерівський, як казали, там бандьори на Заході. Я нічого про це не знала. Ну, але поки була в дитдомі, приїхати не могла. Кінчаю 7 класів, приїхав і поступаю в Дніпропетровську на той час, в технікум. Ну і на зимові канікули, а вони на той час звільнились, і мама, і Юрко, і приїхали до Львова. І я на перші канікули приїжджаю сюди. Приїжджаю, виявляється так, Юрка забрали, бо він не досидів своїх 2 роки і цікавився, де похований, де загинув Роман Шухевич. Ну, по знайомих десь ходив. А маму за непрописку арештували. Вони приїхали, у нас абсолютно все забрали, абсолютно все. Ну, мешкання, все, ну нічого не було. І мама пробувала, у мами була тета, яка жила на площі Ринок. Ну, то вони не давали їй там переночувати. Там приходила міліція, якщо вона там переночувала, міліція приходила і тету страшила. Ви хочете, щоб вас вивезли також в Сибір? Ну, і вона старенька, певно, що боялась. Ну і мама через то старалась там не ночувати в неї. І маму за неприписку також арештували і посадили в табір в Чорнікові. Я приїхала до Львова, ні Юрка, ні мами, нікого. Ну, на щастя, були жіночки, які з мамою сиділи.
По мордовських таборах. Ну і вони мене взяли. І то, власне, тоді я вперше дізналась, хто я, що за родина, що за бандерівці тут були, як. Ну, правду скажу, не просто було то сприйняти. Не просто, тому що голова була забита тою пропагандою радянською. Ну, але Господь, Матінка Божа наді мною тримала руку, мама недаром так молилась все життя. І помаленьку я почала усвідомлювати, хто я, як. І так потекло моє життя. Ну, мама швидко повернулась, тому що Сталін помер, була амністія, вона повернулася. Мама була дуже віруюча, але до православної церкви не пішла. Мама ходила до католицької, до катедри. І так хотіла мене, туди запровадити, привела до костела, там по-польськи, я польської не знаю. Я себе там ніяк не почувала. Мама попросила, така монахиня була, яка в школі вчилась з моїм татом. Ну і вона пару зі мною лекцій катехізації провела, але на нещастя вона і попала в автомобільну катастрофу дуже швидко і загинула. Отак от все складалося. До Бога я йшла довго, мушу сказати чесно. Йшла довго, але зато прийшла, власне, свідомо, не під тиском, а прийшла свідомо, коли у мене з'явилась родина, коли я відчула, що Божа рука наді мною таки є. Мамина молитва таки мене по життю вела. Я дуже вдячна, дуже вдячна Матінці Божій. Недаром я ношу то ім'я. Мама добре зробила, що дала мені Матінки Боже ім'я. А життя було, непросте було життя. Звичайно, жили ми, як звичайно, як всі ми тут, от, не дуже шикарно, але жили. Вдалося поступити в інститут політехніку, закінчити. Хоча весь час мене тримали під своїм контролем КГБ, дуже часто мене запрошували, дуже часто агітували на співпрацю. І дуже багато Юрко на мене вплинув. Ну, у нас, я ще в дитячому будинку, у мене була тільки одна думка, а в мене нема батьків, але є в мене брат. У мене є брат старший, я як виросту, я його знайду, я знайду. І так у нас з Юрком були такі дуже теплі і гарні стосунки. І я дуже багато Юркові вдячна тим, що він якось мене перевиховав. Він не говорив так, що отак, так. Він казав, от ти читай то, от ти читай то, от ти прочитай про то. І таким чином я дістала то розуміння, то знання.
хто ми, що ми за нація і що ми заслуговуємо на гарне життя. І те, що відбувається зараз, те, що виросло то нове покоління, яке стало на захист, я вдячна тільки, власне, тому рухові, який був тоді, в 40-х роках, коли народ наш піднявся і почав захищати нашу країну. Якби не Західна Україна, я не знаю, чи повстало би зараз такий рух цілої України на захист нашої держави. Молимось, просимо Матінку Божу, щоб дійсно покрила своїм святим покровом нас всіх і нашу державу, щоб ми вистояли і щоб ми перемогли. А я дякую отцеві за запрошення. Я не чекала такого запрошення, я була просто здивована, що мене так запросять таке гарне. Я, між іншим, ніколи не була в тій церкві, ніколи. На жаль, то я не була. Моя донька водить екскурсії по Львову. І до Плащаниці кожного року вона кілька церков, вона з компанією, ну, така в них група обходять. І вони знають всі церкви, знають і той. А я ні разу не була, хоча часом з нею ходжу на екскурсії. Дуже дякую і дуже дякую за запрошення.
Дуже дякую, пані Марія. Ми ще будемо мати духовний вечір на праздник святого Йосафата. Буду проводити реколекцію в церкві святого Андрія, потім буде духовний вечір. Ми вас обов'язково, пані Марія, вже заздалегідь запрошуємо.
Дякую, дякую.
Буде ще Оксана Гель, буде ще. Боже, Боже, будуть дві, ще інші, буде дуже цікаво. Я дуже дякую, що ви сьогодні до нас прийшли і прикрасили сьогодні своєю присутністю. Так, дякую. Слава Ісусу Христу, слава Україні!